Про економіку і про гроші. В Україні подешевшали долар та євро. Нацбанк встановив нові курси гривні до іноземних валют. З першого жовтня долар коштує сорок одну гривню чотирнадцять копійок. Це на вісімнадцять копійок менше за попередній показник. А курс євро встановлений на позначці майже сорок вісім з половиною гривень, що менше на чотирнадцять копійок. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, на прямому зв'язку зі студією. Пане Григорію, доброї вам ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Отже, що відбувається на валютному ринку і які основні фактори зараз зумовлюють зниження курсу євро та долара?
Ну, дивіться, укріплюється гривня і до долара, і до євро. Тобто це насправді зараз кінець серпня, вересень, це сезонне, сезонне самоукріплення гривні. Я би не сказав, що це там вплив саме зміни по парі долар-євро. Збільшення експортної виручки по агро на тлі фактично сталого попиту на, на енергоресурси. Тобто до, до, до цього традиційно ми енергоресурси закуповували за свої, то цього року, да, там на, на, на Нафтогаз уклав певні кредитні програми, там закупівля газу йде переважно за, за кредитний ресурс, тобто ці, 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 ці кошти вони не, не, не йдуть на валютний ринок, не формують, не формують тиск. Якщо ми подивимося, ну, то торги по міжбанку щотижневі дійсно там значно краща ситуація, ніж була в червні-липні, а сальдо торгів значно краще, ну, гривня, гривня укріплюється по долару, по євро, з тих оцінок, що я останні дивився, ну, євро зараз там фактично десь на своєму цьому такому максимумі один вісімнадцять, один двадцять, це, це, це такі, да, те, те, що оцінюють провідні банки зараз як потолок для, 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 для пари, а, ну, не, тому в, в, оця така динаміка євро, вона, вона вичерпалася за дві тисячі двадцять п'ятий рік, власне.
А як на валютну динаміку впливають загалом надходження від наших партнерів, міжнародна допомога?
Напряму ніяк, але вони забезпечують нам сталі резерви. От вони там у нас приблизно коливаються навколо сорока мільярдів доларів з, з різними, з різними цими. І ми за рахунок них, ну, закриваємо інтервенції. Інтервенції залишаються у нас в середньому там три мільярди доларів на, на місяць. І, ну, фактично, фактично вони і не змінюються. От коли ми перейшли до плаваючого курсу з жовтня двадцять третього, двадцять третього року, у нас фактично якісь сталі інтервенції, і, і ринок, да, там трошки, ну, може коливатися там від, від сорока одного з половиною до сорока двох з половиною, сорока трьох, здається, на максимумі доходу неможливо.
Зараз є якісь ризики для валютного ринку?
Ні, немає. Я дивлюся і консенсус прогнози, і наш прогноз. Фактично всі прогнозують якесь невеличке зростання по долару, там приблизно до сорока двох, сорока двох з половиною на кінець року сезону, тому що зараз підуть всі оплати з державного сектору, е, борги по, по, по розрахунку з підрядниками державного сектору, всі вони підуть на валютний ринок, сезонно закуповувати валюту, тобто, ну, та, та, там буде якийсь сезонний стрибок останні там два тижні грудня, плюс початок, початок січня. Це, це, це кожного року так відбувається з там, та по якимось виходом приблизно на сорок чотири з половиною, сорок п'ять, можливо, на, на, на кінець двадцять п'ятого року. Це невисокий рівень абсолютно девальвації. Ми цього року пережили фактично такий самий, а просто ми це не, не, не помітили відносно долара, тому що сам долар втратив там приблизно дванадцять відсотків з початку року. З євро там зовсім інша ситуація. Якщо не помиляюся, ми євро починали з сорок два з половиною сорок три рік, ну і зараз там сорок вісім з половиною, тобто так само пережили стрімкішу навіть там девальвацію до, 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 до країн Євросоюзу. А, ну, тобто це, це, це нормальні для нас абсолютно темпи, до яких ми власне звикли абсолютно.
Отже, гривня укріплюється. От що буде з російським рублем? Про це поговоримо далі. Продовжити санкції проти Російської Федерації, термін яких спливає, таке рішення доручив підготувати Володимир Зеленський. Він додав, цього місяця були також важливі санкційні кроки від США, Великої Британії, Канади та Японії.
Лише у вересні ми запровадили п'ять санкційних рішень проти осіб, які допомагають російському В П К, тіньовому флоту та енергетичному сектору, проти пропагандистів, проросійських діячів з Молдови, осіб, які служать окупанту в тимчасово окупованому Криму. Доручив готувати продовження тих санкцій, термін яких спливає, і прискорити синхронізацію наших санкцій партнерами. Важливо, щоб тиск був справді ефективний. Володимир Зеленський, президент України.
Економіка Росії може назавжди залишитися мілітаризованою. Про це пише видання Bloomberg. За словами журналістів, замість продажу зброї за кордон Москва накопичує її для війни, втрачаючи мільярди. До повномасштабного вторгнення в Україну Росія планувала випустити чотириста одиниць бронетехніки. Зараз виробляє в десятеро більше. У дві тисячі двадцять четвертому росіяни виробили вже півтора мільйона безпілотників. Кремль збільшує витрати на оборону попри санкції та дефіцит бюджету. За словами експертів, навіть після війни економіка Росії працюватиме на підготовку до нових конфліктів. Пане Григорію, російська економіка може залишитися мілітаризованою після війни, пишуть аналітики Bloomberg. А як таке можливо? І коли гроші і ресурси постійно йдуть на війну? Зараз говорять про те, що економіка Російської Федерації, вона нагрівається, потім буде перегрів економіки, стагнація. А як таке можливо, коли от постійно вона в такому режимі працюватиме? І чи можливо?
Дивіться, перегрів був, коли ну, не, не, не було споживчого попиту, його там стимулювали через різні програми іпотеки, ну, через споживче кредитування. Потім, потім ці програми порізали, збільшували облікову ставку, зменшували там саме кредитний, цей кредитний споживчий імпульс в російську економіку. А стаття Bloomberg насправді достатньо професійна. Вони показали, наскільки впав експорт В П К з Росії, там майже з двадцяти мільярдів там приблизно до, до чотирьох, до п'яти, що в принципі сформований відкладений попит на російську зброю. По багатьом зразкам техніки вони точно так само показали якісь високі результати, як і ми, ну, по яким зразкам ми показали високі результати, по яким зразкам вони показали високі результати. І ну, по, в них сформувався цей відкладений попит з країн їхнього цього альянсу Індії, Китаю, Малайзії, Бразилії. Вони приймають участь на виставках. Там, да, Рособоронекспорт приймає участь на цих виставках, контрактуються, і, в принципі, ну, це, це, це достатньо логічно, що вони після війни продовжать е, з цими своїми, да, ну, виставочними кращими зразками їх продавати, ці, ці моделі, які, ну, не, не, там, не найбільше оцінили там, десь чи, чи в Індії, чи в Китаї, і там, де вони не впевнені в влас, ну, в власному озброєнні, вони це будуть закуповувати в Росії. В принципі, це достатньо, достатньо, ну, точно так само, як по, по, по нашу сторону, да, там, ну, зараз ми там добилися вже відкриття експорту по дронам, по, ну, там, можливо, якісь і інші високо, високотехнологічні зразки саме з, з нашого озброєння, які себе ефективно показали під час війни. А, ми будемо продавати, тому я би тут переформулював. Напевно, втратять країни, ну, там, такі, які були, можливо, найбільше втратять Штати, насправді, тому що їх зразки, там, якщо ми почитаємо, там показали, ну, де, де десь когось розчарували по світу, вони попадали контрактні замовлення по, ну, і тут якраз для, для України є достатньо багато можливостей, ми, в принципі, можемо, ну, здається, технологічні сили України оцінювали там в п'ять мільярдів доларів, як мінімум, що ми можемо експортувати дронів одразу після, одразу, ну, з, з, з відкриттям експорту. Ну, я б, я би тут насправді шукав би можливості для українського експорту по, по витісненню певних зразків, які може постачати Росія.
І все ж таки про російську економіку далі хотіла б продовжити. Проект бюджету федерального затвердили в Росії на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий рік, і цей проект вже демонструє проблеми в російській економіці, тому що от дефіцит бюджету рекордний, сума п'ятдесят чотири і шість мільярдів доларів. І в Росії, в Кремлі планують для того, щоб якимось чином накопичити гроші в бюджеті, підняти ставку П Д В.
до двадцяти двох відсотків. Також вони скоротити планують ліміт на застосування спрощеної системи оподаткування, скасувати пільгові страхові тарифів для малого і середнього бізнесу. На вашу думку, як загалом це вплине на економіку держави? Чи вдасться їм за рахунок підвищення податків наповнити бюджет? І як це вплине на споживачів, для яких здорожчає все?
Дивіться, в, в них в приватному секторі спад там приблизно на сім-вісім відсотків в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ясно, що це неприємно, сукупне, сукупне зростання реального В В П за рахунок військово-промислового комплексу, за рахунок цих державних вливань залишається позитивним, але в принципі воно, ну, залишається стійким для того, щоб продовжувати фінансувати і, ну, і, ну, військові, це, ну, у нас оборонні, у них військові дії. Тому, ну, їм, їм, їм війна без змін обходиться там приблизно сто-сто двадцять мільярдів доларів на рік, приблизно як і нам. Тобто ми витрачаємо цю саму суму, вони витрачають цю саму суму. А, чи можуть вони ще рік фінансувати? Ймовірно, ну, якби статистика закрита, але я схиляюся до тих економістів, які все-таки, ну, да, з, з більшою розумінням менталітету, локальної культури і так далі, вважають, що можуть, і ніяких там особливо ні протестів, ні повстань населення по, по, ну, через там, холодильник проти телевізора, що цього, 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 ну, на жаль, не, не відбудеться.
Просто Росія в цьому бюджеті заклала гроші на національні проєкти, соціальні ініціативи чотириста дев'яносто два мільярди. Також планується сто двадцять мільярдів на демографічні програми та освіту. Де Росія братиме ці кошти, зважаючи на дефіцит? Вона буде на чомусь заощаджуватись, на якихось інших програмах, буде десь позичати.
Ну, дивіться, завжди ж, коли формується бюджет, формується одразу і джерела наповнення цього, цього дефіциту. Це чи розміщення, ну, ну, в розміщення внутрішніх фондів населенню, банкам. Тобто, ну, давайте так, якщо вони, ну, озвучили офіційно цифру самого дефіциту, я просто не дивився джерела, я, ну, там, впевнений, що, в принципі, в них достатньо реальні є самі джерела під, під наповнення. Зростання ставки П Д В, ну, нормальний е, крок, достатньо, ну, да, не неприємний, але, в принципі, ефективно, тобто він, він швидко наповнює а, бюджет. У вас іде виробний, ну, там, цикл, цикл створення товару, у вас одразу йде наповнення, наповнення бюджету. Тому, якби сказати, що Вони не знайдуть п'ятдесят мільярдів при там двохтрильйонній економіці, ну, на, навряд, навряд. Тобто, я, ну, на, на жаль, на жаль, вони, вони, я думаю, що, що, що зможуть закрити цей дефіцит бюджету. А, дивіться, я не, не, не спеціаліст по, саме по, по, по російській економіці, тому важко, ну, детальніше що сказати.
Ну, а загалом, зважаючи на мілітаризацію економіки, на те, що от зростаючі податки, зменшення державних замовлень через саме мілітарну складову, як, на які галузі економіки це безпосередньо впливає?
Ну, дивіться, найбільше, напевно, зараз це впливає на нафтопереробку, тому що уявити собі, що Росія буде планувати закупівлю нафтопродуктів, достатньо важко, але коли ми, ну, там, да, от, по, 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 вдарили по значній частині ен пе зе, ну, це, ну, та, там, достатньо суттєво вплинуло. Значну частину вони переробляли в Білорусі, тобто, ну, там, все, чи дуже велика частина Москви, вона залежить саме від нафтопродуктів, які переробляються в Білорусі. Там не, не таке велике логістичне плече. Тобто, воно насправді, на саме справді в переробці це їхнє слабке місце, вони його частково зараз закривають через Індію, да, там, ну, умовно, російські, ці індійські нафтопродукти, які динамічно виросли експортом в Європу і, ну, потім і в, і, і в інші країни, не лише, не лише в Європу, закривають через Індію, але, ну, там, да, можливо, Штати закриють додатковими санкціями і тарифними, тарифними митами саме по Індії. Тут, ну, насправді, я б, я би більше слідкував за, за цим конфліктом Штати, Штати, Індія. А, ну, саме, який виник саме на, на, на підґрунті оцей, да, ну, зростання переробки російської нафти на, на, на готові нафтопродукти, потім експорту їх по, по, по світу. А, Ну, дивіться, те, що то є якісь довгострокові речі, поки вони відстають, там капітальні інвестиції приватного сектору, якщо у вас немає можливості там дешевого кредитного ресурсу, в цілому впевненості в торгових партнерах, це все є. Просто вони виміщують приватний сектор державним, і у вас замість там, ну, багатьох приватних компаній, які потім будуть конкурувати на приватному ринку, буде оцей Рособоронекспорт, який буде намагатися експортувати оборонну продукцію.
Ну і ще про Україну додам. Євросоюз хоче надати Україні так звану репараційну позику на базі заморожених російських активів. Йдеться про два мільярди євро на виробництво дронів. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Євросоюзу потрібне більш структурне рішення для військової підтримки України.
Um, and this is why I have put forward the idea of a reparations loan that is based on mobilized Russian assets.
Кредит не буде виплачуватися одноразово, а траншами та на певних умовах. Ми зміцнимо нашу оборонну промисловість, забезпечивши використання частини кредиту для закупівель в Європі та з Європою.
The loan would not be disbursed in one go, but in tranches and with conditions attached.
Важливо, що активи не будуть конфісковані.
And we will strengthen our own defense industry by ensuring that part of the loan is used for procurement in Europe and with Europe.
Україна має повернути кредит, якщо Росія виплачуватиме репарації. Винуватець повинен нести відповідальність.
Пане Григорію, про яке більш структурне рішення для фінансування України саме за рахунок цього репараційного кредиту зараз розмірковують у Єврокомісії?
Ну, дивіться, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, фактично з четвертого кварталу двадцять четвертого ми закривали цим великим кредитом джі сім на п'ятдесят мільярдів. Механізм ЕРА, там де під певний грошовий потік, від які формували російські заморожені активи, да, був, був сформований займ. Цей займ був розподілений в певних пропорціях по країнам джі сім. Вони ці всі пропорції, ну, власне, в цих, в цих пропорціях фінансування закрили, самі розмістили кошти і профінансували. Тобто ми, ми цими коштами фінансувалися кінець двадцять четвертого, фактично весь двадцять п'ятий рік. Зараз, ну, якби йде глобальне планування до двадцять сьомого року нашого, нашого бюджету. Е, очікуємо приблизно в середині жовтня зараз кінцеву оцінку ем ве еф щодо якби, ну, підтвердженого дефіциту е, державного бюджету України, скільки нам там мінімальна сума, яка нам буде необхідна, тому що ми ці суми оцінювали нижчими десь, да, там, можливо, будучи десь трошки оптимістичнішими, а насправді не бажаючи, ну, там, позиціонувати себе як якусь таку обузу фінансову для партнерів, ми ці цифри завжди занищуємо. ем ве еф нам допомагає, як, ну, такий координатор міжнародного фінансування, ці суми більш приводити до, до реалістичних. З тих оцінок, що я бачив, не, ну, якби ще не підтверджене фінансування на наступні два роки, це приблизно там сто тридцять — сто сорок мільярдів євро. І, ну, зараз, ну, якби їх, напевно, будуть шукати не США, їх буде шукати Євросоюз. Ці кошти дійсно вирішили направляти з заморожених російських активів. Вони вже всі повністю за, за, з двадцять другого року майже вийшли з цих, з, з якихось інструмент, фінансових інструментів, яких вони були, ці всі фінансові інструменти, ну, там, ця експірація завершилася, перетворилися просто в залишки на рахунках. Ці залишки на рахунках будуть передані в там, спеціальну державну установу під, під, під контролем Євросоюзу, звідки вони можуть бути інвестовані чи, чи, чи під вищі відсотки і так далі. А фактично Росію просто залишають з її залишками в, в євро, а, а, а ми ці кошти можемо використовувати на фінансування, в тому числі оборонних цілей.
оборонних, оборонних, оборонних видатків. Тобто нам це закриває, ну, дивіться, вони цю суму точно скажуть якраз на також десь всередині жовтня, ну, я думаю, там приблизно сто, сто тридцять — сто сорок мільярдів євро, які нам не вистачає в наступні два роки, тобто якраз це не, не підтверджене фінансування. З, з важливого, ми, напевно, це перший рік, коли ми, ну, в минулому, в минулому році меншою мірою, в нас є якесь середньострокове бюджетне планування. Тобто в нас до цього завжди була ця проблема двадцять другий, двадцять третій рік, що ми планували, що війна завершиться через півроку. Десь, можливо, неправильно інформували партнерів, вони в свої бюджети не закладали потім фінансування України, це, ну, всім створювало певні накладки. Зараз нас значно відповідальніше і з їх сторони, і з нашої сторони планування військового бюджету. Вони, ну, да, бачимо, що ж думають про двадцять сьомий рік, не лише про двадцять шостий. Якщо війна закінчиться раніше, чудово, якщо ні, тоді, ну, у нас все одно буде фінансовий ресурс для того, щоб, ну, нам не, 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 не призупинялися ні на день ніякі, ніякі видатки. Оця от бюджетна, бюджетна відповідальність, вона зростає по обидві сторони, українська євро і, і Є С, і це, це, це однозначно, ну, надзвичайно оптимістичний сигнал.
Пане Григорію, дякую вам. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був на прямому зв'язку зі